Тук, тук.
А хто там? Я вроді гостей не чекав. Хто там? З цими дверима. Хто там?
На інтерв'ю.
Ну, зрозуміло, заходьте. У нас дво- двозначна защита, мало ли.
Дякую. Угу.
Що?
Ну, у вас тут дуже красиво.
Да, вибирали під свій стиль.
А е, де у вас кухня?
А кухні у нас немає, так як це, по суті, к- дом з кабінетом пов'язаний. Тобто тут я лише знімаю відеоролики чи, е, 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 чи зацекаюсь якісь ідеї, наприклад.
Ой, вибачте. А на, а на що ви це робите?
А це пам'яток про те, що Росія має с- завжди палати в вогні чорному.
Поняв.
Ну і тут патріотичне. <clears throat> Що вам?
Можна подивитися на ваш один тотем?
Е, да, можна це. Це мені привезли із Чехії. <clears throat>
Прикольний. Класний.
Е, Це,
А від чого він захищає? Я не пам'ятаю.
наскільки я пам'ятаю, мені просто коли його привезли, мені розповіли про те, що він захищає, типу, робить вас безсмертним. Ну, я поставив його як пам'ятку і все.
Ну да, прикольно.
Так, ну це сокира, це всім відомо.
Ну да.
Також привезли з-за кордону. А, а це.
А де у- а тут. А де ваша ще одна комната, чи тут одна?
А про, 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 пройдемо за зі мною.
Давайте.
Ось тут в мене кімната моя.
М.
Про кімнату.
А, не знаю, що вам сказати. Ну, зараз по- ну, тут прикольно.
Да, тут менше всього, тому що м, багато естетики всередині.
А що ви в цій комнаті робите?
Е, в основному, коли я, нап- наприклад, придумав якийсь сценарій для відео, чи, наприклад, засняв відео, е, чи в мене взагалі немає, немає, немає ніяких ідей, я можу собі піти сюди, прилягти і відпочивати. Тобто я тут відпочиваю. Це моя відч- відпочивальна кімната.
Ммм, прикольно. У вас тут.
Тут я більше, крім одної картини і книжкових е, полок, більше тут нічого немає. Ну і скло. Що це таке?
Це вам.
О, дякую. М. Так, тут у нас не металеві двері, тут е, можна.
Прості.
Ну тут. е, Тут.
А це що за голови?
А це також експонати. Правда, статуї не живі.
М.
А тут.
А як туди залізти?
Куди? Туди? Туди на даний момент невозможно, неможливо туди потрапити.
Да.
Ну, якщо, наприклад, відступити чуть-чуть, то можна подивитися, що там росте дерево, так як потрібно свіже повітря, так як це, по суті, як бункер частково, щоб захищитися, тут немає ані вікон, ані нічого.
Ну да.
Для чого ця ж?
А це, а це що?
Ну, я не знаю, це мебель така, не знаю. А тут самий рідкісний експонат.
Який?
Ось тут, в склі.
Ого. А я одразу не замітив.
А це голова дракона, ну, цінний експонат. Мені його привезли із Польщі. Але е, тут буде стояти зовсім інший предмет, інша голова.
М.
<clears throat> Тут буде стояти голова Путіна.
Хм.
Це буде саме рідкісне. Ну, тут патріотичні скриньки такі, що можна скласти.
А що в них тут?
А там поки що нічого немає.
А це що за штуки?
Е, де? Зверху?
Да, це.
Це фонарі.
М, ну, у вас тут красиво.
Да, а тут.
Ай!
Да, тут потрібно обережно бути, бо тут ніякої загрожі немає.
А, а.
Все.
Ух.
Ну, тут прапори України, як всім відомі. А тут мій стіл. Це, це елект...
А це що?
електричний стіл. І за того, чому іменно він електричний? Тому що він тримається, як левітірує. І тут кнопки, наприклад, ну, поки вони ні до чого не підключені.
Як, яка у вас тут мішень красива?
Да, можна потикати. Е, Ці пульти поки що поки що не працюють, ну тут ще помістений стіл рядом. Ну, такий кабінет. <laughs> Це обов'язкова естетика, можна сказати.
Ну да.
Ну, все, більше тут такого ні.
Дивіться, як тут класно. Да.
Більше тут нічого такого і немає.
Ну да.
Ну, тут також скриньки, картини.
А це що? Да.
Це чи то плісень, чи, чи ліана, я не знаю.
Ай, ай.
Це теж мені показали виростити, кажуть, десь воно буде пахнути на те, що я тільки помітив, про те, що воно на...
Ай, є. Картина.
О, навіщо ви це зробили? Поставте, будь ласка, в скриньку, я потім перемонтую.
Ну, я нечайно.
Ем. А також тут є такий же експонат, ось зверху, де я.
Де?
Ось. Ось тут.
О, прикольно.
Також в виді прапора України.
Ну да.
Та й все.
А під картинами нічого нема?
Ні, там нічого немає, окрім двозначної стіни, тобто заради безпеки.
Mm.
Тут компас, тобто,
Ну, на вашому місці я би тут зробив якусь комнатку.
Ну що?
О, поставте, будь ласка, картину.
Я так люблю картини ламати.
Будь ласка, не ламайте.
Я з детства їх ламаю.
А тут годинник, щоб подивитися таке, яке я не можу на даний момент. Да, я можу поглянути, якщо я, наприклад, вийду, наприклад, на, в- на, на вулицю, так? Так, я побачу, що там на дворі світло, але я не завжди тут буду.
А це для чого?
Де? Оце?
Да.
Це компас. Не знаю, мені от, <laughs> е, родителі подарунка на день народження привезли. Е, він мені, правда, не потрібен, але я його помістив сюди за, заради красоти.
Ага.
А також там місце пусте, тому можете.
А можна я сюди залізу?
Да, тако залізається воно, дивіться, звідси тако прострибуйте і туди забирайтеся. Так.
А!
Обережно, <laughs> пожалуйста, бо там також вогнище, тому що.
Ой, дивіться.
Е, тому що тут е, немає факелів, я не використовую факели, а використовую лише.
Ага. А, м-м, а, а це для кого?
Що? Факели я використовую лише в відпочивальні, а тут лише таке. Я не, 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 не пам'ятаю навіщо, так як це було побудовано.
А станьте, будь ласка, сюди, я хочу зробити дуже класне. Чи ви побачите?
Ну, давайте.
Вона, гар- вона була яка?
Ох ти, красиво. Ну, я не раджу так більше робити, будь ласка.
Ого.
Врешті-решт, ви у мої, ви в мене в гостях і ви більшість речей у мене поламали, виходить.
М.
Е, ну, в принципі, вся екскурсія. Тут також буде, е, має бути другий поверх, тобто тут більше чого може, де можливо зноситися, возможно, ви, ми ще колись з вами, ну, побачимося.
М.
Е, та й все. Більше тут такого.
Ну, позвоните мені, я потім скажу номер, я теж подивлюся.
А, да, як я знім...
Ну, цей дом я зараз ставлю десь.
Також.
Ну, ставлю на цей дом дев'ять балів.
А також я хочу ще показати, як проходять зйомки відео. Тобто я тут тако стою на цей диван, на це крісло, тобто тако можна присісти і тако, наприклад, станьте, будь ласка, рівно тако до пульта цього електричного. Отако я заснімаю, тобто тут вже, як ви зрозуміли, виден флаг русський згорівший і частково прапор України. І ззаді...
Старий прапор України ззаді. Ну і прапор
Е, Це сама, по наскільки мені відомо, це сама <laughs> сильніша нація, і Україна, ну, вона була саме сильнішою і останеться е, завжди сильнішою е, на моєму, моєму с- Ні, сюди ніхто не залазив.
І прапор України два. Там. А сюди хтось ще залазив?
Там, можна сказати, рікова пиль може хранитися. Ну, тут проводиться генеральне прибирання раз на два дні, тому пилі тут не буває.
М. А друзі ваші де?
Е, друзі, на даний момент всі за кордоном, так як почалася, ну, всім відома криза <laughs> в. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Дивись, дивись. Ой. У мене є вода, ну.
Е, не потрібно, зараз все стане добре.
Мгм.
Це привичне діло, тому що тут огорожі, як ви, ви помітили, немає.
Диви. Оп. О.
Так.
Оп.
Друзів в мене є, але зараз ми втратили повністю з ними зв'язок.
М.
Думаю, нам пора прощатися, так як ви спитали, попиталися, мені, я вже хочу відпочивати, тому е, е, якщо, вибачте, що я вам не про не вибачте, мені потрібно відпочивати.
Ну да.
То вибачте, що не предложив каву чи, наприклад, чай, я не знаю просто, що ви п'єте. Просто все закінчилося. Е, <laughs> це, правда, трошки е, соромно мені, але о, що я можу сказати напослідок?
Ну нічого страшного.
Е, е, міцного вам здоров'я, щоб ви дійшли е, під мирним, тому що вас не бомбанули.
І вам. М.
Це саме важливо. А, е, ну ладно, я думаю, ви відкриєте двері, а я піду поки що відпочивати.
Ну добре.
Все, до побачення.
До побачення.